Так, я не проти.
Чи можливо Ага.
Наступне.
Ось це щось цікавіше.
І це, і це крабики.
Крабики. Крабики це буде Цікаво, да.
Це прям дуже цікаво. Да, прям дуже цікаво. Чесно кажучи, вони маленькі і для нашого <clears throat> звичайного розуміння там нема чого їсти і бути не може.
Міні-крабики. Зажали нам великого краба, да?
Одні панцирки там будуть.
Щось таке маленьке.
Але скуштувати прям дуже-дуже-дуже цікаво.
Маленькі.
Уф.
Що?
Ну, на запах як така не дуже.
Ой, ой. Як в Одесі, на морі, так трішечки, коли мулу туди натягнула, ще чогось, і ти ходиш, і там теж маленькі крабики.
Пахне як не дуже якісна таранька, я б так сказав.
Чи ракушечки якісь. Ну, щось таке, да, це. Ну.
Я б сказав би навіть трішки підпрівше.
Налити, що там у нас таке?
Слухай, ну давай.
Що, антисептик?
Я думаю, що антисептик уже потрібно, тому що без антисептика робочий день може піти на смарку.
Да, Да, це таке Так. Зараз просто перетоймо і попробуємо крабики. То у нас реклама тільки одна. Це наші кондиціонери Daiko. Дивіться, які вони гарненькі. У нас є і, до речі, інші шві. Це напівпромислові, промислові і наш улюблений бренд.
До речі, не так давно прийшла нова модель, яка працює на обігрів до мінус 25. Дуже якісний кондиціонер і по дуже-дуже демократичній ціні. Тому
Да, і зараз це дуже актуально. Зараз буде холодати, погода буде так собі, ще не вмикається опалення, тому дуже енергоефективна. Якщо звичайно обігрівач включаєте і подивитесь, скільки вам накруте електроенергії, і включити наш інверторний кондиціонер, просто не вимикаючи 24/7, в 4 рази дешевше.